Яке місто є столицею Республіки Перу? Ліма. Ліма – це місто на Тихоокеанському узбережжі Південної Америки, столиця Республіки Перу, головний політичний, економічний та культурний центр країни. Як називається форма правління, за якою політична влада належить духовенству? Теократія. Теократія – світська і духовна влада в одній особі. Це форма правління, коли влада у державі перебуває у руках релігійного інституту та духовенства. У якій країні в 15 столітті була війна червоної та білої троянд? Англія. Війна червоної та білої троянди – це міжусобна війна в Англії за престол між двома гілками династії – Плантагенетів Ланкастерами та Йорками. Як називається антиутопічний роман Джорджа Оруелла? 1984. 1984 – це роман «Антиутопія» Джорджа Оруелла, виданий в 1949 році. Хто є режисером фільму «Кримінальне чтиво»? Квентін Тарантіно. «Кримінальне чтиво» – це культовий фільм режисера Квентіна Тарантіно. Фільм постійно знаходиться у першій десятці списку 250 найкращих фільмів в історії кіноіндустрії. Чи знаєте ви, що таке Чумацький шлях? Це галактика. Чумацький шлях – це галактика, в якій знаходиться Земля та Сонячна система. Чи знаєте ви, з чого роблять манну крупу? Пшениця. Манна крупа – це крупа із зерен пшениці, так званого сортового помелу, із середнім діаметром частинок від 25 сотих до 75 сотих мм. На честь якого бога стародавньої Греції виник театральний жанр трагедії?
Діоніс. Антична драма – це давньогрецький театральний жанр, розвинулася з ритуального дійства на честь бога Діоніса. А знаєте ви, де почалася епоха Відродження? Італія. Відродження виникло в Італії, де перші його ознаки були помітні ще в 13 та 14 століттях, але воно твердо встановилося лише з 1420-х років. У Франції, Німеччині та інших країнах цей рух почався значно пізніше. Кого чи чого бояться люди за алекторофобією? Курок та курчат. Алекторофобія – це нав'язливий страх курей та курчат. Люди, які страждають на алекторофобію, бояться не тільки живих курей, а й кожної окремої частини тіла. Де можна побачити папілярні лінії? На долонях. Папілярні лінії – це рельєфні лінії на долонних поверхнях у людей, мавп та деяких інших ссавців. Як ви вважаєте, який запах у відкритому космосі? Розпечений метал та порох. Астронавти описують запах відкритого космосу як нагрітий порох, розпечене залізо, характерний запах зварювання металу. Який відомий художник написав картину «Дівчина із перлинною сережкою»? Ян Вермеер. «Дівчина з перлинною сережкою» – це одна з найвідоміших картин нідерландського художника Яна Вермеера. Її часто називають північною чи голландською Моною Лізою. Як називається група риб? Зграя, косяк. У біології будь-які групи риб, які тримаються разом із соціальних причин, є зграєю. Риби утворюють зграї за кількома параметрами. Як правило, вони віддають перевагу більшим косякам, що складаються з особин свого вигляду або схожих на себе за розміром і зовнішнім виглядом. Якої з цих кісток немає в тілі людини?
Нижньоберцової. Такої кістки в тілі людини немає, ми її вигадали. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Попереду вас чекає багато цікавих тестів.